Дівчата, всім привіт! Сьогодні балтійський бурштин, нова частинка. А, прикраси неймовірні, в принципі, як і завжди, але цього разу просто кожна модель мені до вподоби, супер просто. А швиденьке нагадування перед показом. Прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби вироблені у Польщі, у місті Гданськ, відбираються мною особисто. Я не можу собі дозволити обирати там по фото, передавати якимись автобусами і так далі ці прикраси, тому я їду за кілька тисяч кілометрів, щоб забрати для вас прикраси. Також швидко нагадаю про Telegram-канал Viber спільноту, куди я виставляю актуальну наявність, залишки після виходу відео. Посилання на них в першому закріпленому коментарі, також є в описі під відео. І ще там є посилання на месенджери, де ви можете обрати зручний для вас, і вас перекине на діалог одразу, не треба нічого шукати, вводити. Дівчата, почнемо з ось такої красуні каблучки високої, артикул сто сорок, вага двадцять один грам. Розміри регулюються в цих каблучках, початковий саме в цій моделі сімнадцятий, можна відкрити на кілька розмірів. Можна також навіть і зменшити. Дивіться, яка краса, що у нас тут є листячко і бурштин, неймовірно. Краса. Висота над пальчиком два сантиметри. Загальні габарити два на три сантиметри. Вартість каблучки шість тисяч вісімсот дев'яносто гривень, сто шістдесят п'ять доларів. Так, далі ось такий ексклюзивчик. Каблучка сто сорок перша, двадцять три грами за вагою, дев'ятнадцятий початковий розмір, також є регулювання. Дивіться, який тут перехід з темного в світлий, просто фантастика. Я прямокутну форму обожнюю. Півтора сантиметри висота, габаритний розмір три на два і три. Вартість такої модельки сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, сто дев'яносто доларів. Звісно, такі габаритні каблучки, вони не бюджетні, ну, цільний бурштин такого розміру, плюс багато срібла. Так, далі ось така коньячна моделька з трояндою і листячком. сто сорок другий артикул, п'ятнадцять і два вага, вісімнадцять з половиною початковий розмір. два на два з половиною сантиметри розмір, висота один і сім сантиметри. І вартість чотири тисячі триста гривень, сто три долари. Далі ось така красуня більш акуратна, сто сорок третій артикул, вага одинадцять і один, шістнадцять з половиною початковий розмір. Класна така коньячно-медова, я такий колір саме так називаю. Блискуча. один і сім на два з половиною сантиметри розмір і висота над пальчиком один і три. Вартість три тисячі сто тридцять гривень, сімдесят п'ять доларів. Далі сто сорок четвертий артикул, така пласкенька каблучка, класна, сто сорок четверта, дванадцять і вісім вага, шістнадцять з половиною початковий.
Така вона мінімалістична, на мій погляд, дуже класна. один і вісім на два з половиною сантиметри розмір і вартість три тисячі шістсот тридцять п'ять гривень вісімдесят сім доларів. Так, далі красуня ось така сто сорок п'ятий артикул, майже прямокутна, тринадцять і шість вага, дев'ятнадцять з половиною початковий розмір. Такі ось великі включення всерединці, колір просто фантастика. Тут зі зворотнього боку ось таку, я не знаю, як правильно назвати, може смолу якусь наносять, і вона трошечки затемнює бурштин і утворюється ось така краса. два з половиною на три сантиметри розмір, вартість три тисячі вісімсот сорок гривень дев'яносто два долари. Ще в зелених тонах є ось така овальна моделька, сто сорок шоста. чотирнадцять і вісім вага, розмір, початковий розмір сімнадцять і сім, можна також збільшувати без проблем. Колір темний, позаду більш чорний такий і більш золоті включення. один і сім на два і вісім сантиметри розмір, висота один і один. Вартість чотири тисячі сто сімдесят п'ять гривень сто доларів. Дівчата, ось таку маю нереально красиву підвісочку, вона без комплекту, але не могла її просто не взяти. Подивіться, яка розкішна. сто п'ятдесят сьомий артикул, вага чотирнадцять і шість. Лимонний такий класний колір у бурштину. Хто брав каблучки раніше, можливо, в докомплект, або як самостійна прикраса буде супер. Довжина шість сантиметрів. Вартість дев'яносто дев'ять доларів, чотири тисячі сто тридцять п'ять гривень. Далі, дівчата, маю ось такі овальні каблучки, вони в великих розмірах, одразу кажу, це я іноді, знаєте, щось замовляю там в необхідних розмірах, а потім забираю, а іноді щось з наявності беру. Ось ці каблучки саме були в наявності і тільки у великих розмірах. Дівчата, на середньому пальчику каблучки двадцять один з половиною, обидві, нижня більш темна. І на вказівному розмір майже двадцять, дев'ятнадцять і вісім. сто сорок сьомий артикул, вага чотири і два. Біле срібло. один і два на один і сім сантиметри розмір. По вартості однакові тисяча сорок п'ять гривень двадцять п'ять доларів. Ще, дівчата, є одна така зелена в розмірі також великому двадцять один і п'ять. А вага чотири десять і ціна. Дівчата, є пара ось таких сережок, вони можуть бути сюди в комплект, мені здається. Трошечки вони більш золоті, напевно, але дуже гарно разом. Вага три десять, всього двадцять восьмий артикул.
І ціна. До речі, забула сказати, що якщо ви погортаєте групи з актуальною наявністю, ви зможете продивитись все, що є в наявності по минулим відео з бурштином. Я все виставляю, там актуальні каблучки і не тільки, дивіться. Так, тепер, дівчата, маю дві ось такі класні модельки, жовту і коньячну. Дівчата, вони за вагою і розміром тут однакові, дев'ять тридцять, розміри вісімнадцять і вісім. Вони тут без регулювання йдуть. Габаритний розмір два на два з половиною сантиметри, сам бурштин один і три на один і вісім. Вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень, шістдесят три долари. Дівчата, тільки що знайшла в себе ще дві таких жовтеньких каблучки. Я їх раніше показувала, чомусь думала, більше немає. Вони тут під іншим артикулем, ось двадцять три і один і два. Вага дев'ять дев'ять сорок, розмір дев'ятнадцять і три, тут трошечки більше. По ціні цих також напишу, трошечки відрізнятимуться. Тепер, хто хотів павуків, є кілька штучок, розміри напишу на екрані, які саме. Каблучки під сто третім артикулом сім десять за вагою. Тут ось такі кульки коньячні. Цього разу ще приїхали ось такі сережки. Їх можна взяти як в комплект, так і окремо. В сережках кульки будуть трошки світліші, ніж в каблучках. Сережки під сто восьмим артикулом чотири з половиною грами за вагою. Є кілька пар, можна окремо, можна, повторюсь, разом. І ще, дівчата, є в мене одна підвіска, зараз покажу, але тут дефект є. Підвіска дуже крута, але тут в одному місці ось тріснув метал, дивіться, бачите, ось. На носку, в принципі, не впливає, якщо будете акуратно носити, воно не чіпляється, просто тут є ось такий моментик. А сто шостий артикул, вага одинадцять і вісім, підвіска класна. Габарити і ціни напишу. Так, дівчата, тепер трошечки сережок, ось такі овальні красунчики, сто сорок дев'ятий артикул, дев'ять грам за вагою. Застібка. Хто раніше брав каблучки, може бути в комплект. Тут такий бурштин більш темний. Довжина чотири сантиметри. Вартість дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят один долар. Тепер дві пари ось таких сережок, модель однакова, верхні такі більш світлі, світлий коньяк або медові, і нижній темний коньяк. Артикул сто п'ятдесят, вага три з половиною і три і один грам верхні. Ось такі тут петельки.
Довжина сережок три і шість сантиметрів, бурштин нуль сім на півтора. По вартості трошечки відрізняються, пропишу на екрані. Тепер, дівчата, пара ось таких сережок з темно-зеленими крапельками. Навколо такі тут цікаві малюночки, чи квіти, чи що, це навіть не можу зрозуміти. Також на петлях. Артикул сто п'ятдесят один, чотири з половиною грами вага. Показую ближче бурштин, він не один в один, і взагалі в сережках це іноді є проблемою, бо дівчата думають, що вони мають бути взагалі там ідентичні повністю, але ну, це натуральна вставка і вона не може бути один в один. Ось такі відмінності, вони допустимі. Довжина три і дев'ять сантиметрів, вартість тисяча сто сімдесят гривень, двадцять вісім доларів. Дівчата, маю дві пари кліпсів класних. Хто не носить звичайні сережки, це ваша історія. Ось такі сто п'ятдесят другий артикул, вага чотири шістдесят. Зараз додивилася, що трошечки вони за формою відрізняються, не критично, просто показую. Тут більш кругленька овальна форма, а тут трошечки скошений кутик, бачите? Ну, нічого критичного. Звичайна кліпса. Знаю, в мене є дівчата, котрі не носять сережки через непроколоті вушка, ось такі можна замовляти. Десь один і три на один і чотири сантиметри розмір, вартість тисяча сто тридцять гривень, двадцять сім доларів. І ще, дівчата, ось такі кліпси з ромбиками, артикул сто п'ятдесят четвертий, вага чотири десять. Без застібок незручно їх тримати взагалі. Також дуже симпатичні, півтора сантиметри десь розмір, і вартість тисяча сорок п'ять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі моделька сто п'ятдесят три, чотири десять за вагою на омезі, світлий коньяк, дуже гарні, розмір один на один і три сантиметри. Вартість тисяча сорок п'ять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі маю ось таку пару гвіздків коньячних, сто п'ятдесят п'ятий артикул, вага грам десять. Вони такі, ну, взагалі мінімалістичні, нічого зайвого. Гвіздок. Сторона квадратику десь чотири міліметри. Вартість чотириста двадцять гривень, десять доларів. Ще по гвіздкам є ось такі кругленькі зі світло таким медовим бурштином, сто п'ятдесят шостий артикул, вага два шістдесят. В діаметрі сім міліметрів. Вартість шістсот тридцять гривень, п'ятнадцять доларів. Ще, дівчата, приїхали ваші улюблені сережки на довгих петлях. Ось такі ось двосторонні, є в різних кольорових поєднаннях, ось такі повністю зелені з обох сторін. Моделька під артикулом сто шістдесят, середня вага чотири шістдесят. Дівчата, довжина три і вісім — три і дев'ять сантиметри. Другий варіант вставочок – це коньяк, також з обох сторін. І ще в мене є кілька пар з міксом, тобто тут одна сторона зелена, друга коньячна. Дуже оригінально, ефектно виглядає.
Діаметр бурштину тут десь сім міліметрів. По вартості вони всі тисяча сто сімдесят гривень, двадцять вісім доларів. Ще, дівчата, маю один ось такий браслетик з регулюванням розміру, з міксом бурштину. Зелено-золотий, коньяк і світленький такий медовий. Артикул сто п'ятдесят вісім, вага шість двадцять. Ось таке регулювання дуже зручне. Півтора сантиметри десь найбільший бурштин в діаметрі. По ціні браслетик сорок два долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!